Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Новини спорту. Спортсмени з Російської Федерації та Республіки Білорусь не братимуть участь в Азійських іграх дві тисячі двадцять третього року. Таке рішення прийняв Міжнародний олімпійський комітет. Раніше Олімпійський комітет Азії дозволив спортсменам двох країн взяти участь у змаганнях, які двадцять третього вересня розпочнуться в китайському Ханчжоу. Це відкривало росіянам та білорусам можливість відібратися на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Однак тепер Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення, що участь росіян та білорусів неможлива з технічних причин. Федерація кіберспорту України та ще тринадцять країн-членів Міжнародної федерації кіберспорту – Вірменія, Бельгія, Канада, Нідерланди, Уельс, Фінляндія, Франція, Ісландія, Литва, Люксембург, Мальта, Норвегія та Швеція оприлюднили спільну заяву, де виступили проти рішення повернути росіянам можливість виступати на турнірах зі своїм прапором та гімном. Кіберспортивні федерації засуджують ганебне та неповажне рішення про повернення Росії до міжнародної кіберспортивної спільноти. Рішення прийняте тридцять два голосами за, тринадцять проти і двадцять п'ять утримались. Означає, що російські спортсмени тепер можуть відкрито представляти свою країну, з гордістю демонструвати свій прапор і навіть виконувати свій національний гімн на турнірі, чемпіонаті світу та інших заходах, санкціонованих федерацією. Це рішення є не лише безвідповідальним, але й глибоко неповажним до України та міжнародної спільноти, яка цінує справедливість та етичну поведінку. Хокейний клуб Центрального спортивного клубу армії Москва зруйнував наратив місцевих пропагандистів, які постійно розповідають з кожної праски, що спорт є поза політикою. Перед дебютним матчем сезону в чемпіонаті армійці влаштували акцію на підтримку батальйону «Еспаньола», що складається з групи фанатів-покидьків, які добровільно поїхали в Україну воювати. Проте частина з них уже знайшла омріяний чорний пакет та горить у пеклі. Хокеїсти вийшли на розминку перед матчем континентальної хокейної ліги з Акбарсом у спеціальній формі, яка присвячена терористичному батальйону «Еспаньола». На ній було зображено рашистську свастику З та емблему батальйону. Символічне вкидання шайби перед матчем зробили командир батальйону з позивним «Іспанець» та командир розвідувальної роти «Вихідний». На арені лунали слова підтримки бойовикам, а на самій грі були присутні родичі ліквідованих російських терористів. На матч був, на матчі був присутній і екс-гравець футбольного ЦСКА Андрій Соломатін, який тож теж нещодавно став членом батальйону. Саме цей тимчасово живий окупант вручив вдовам та рідним джерсі з підписами усіх гравців хокейного клубу ЦСКА.
Україна, Польща, Латвія, Литва та Естонія бойкотували щорічний конгрес Європейської конфедерації волейболу, що відбувся в Брюсселі через запрошення представників Росії та Білорусі. Їх туди допустили абсолютно несподівано, хоча клуби та збірні обох країн досі відсторонені від участі у міжнародних змаганнях. При цьому речник Федерації Ферраро Федеріко Ферраро демонстративно наголосив, що тут має передувати спорт, а не політика. У червні Міжнародна федерація волейболу продовжила відсторонення Росії та Білорусі від міжнародних змагань. Міжнародна федерація боротьби заборонила двадцяти шести російським і білоруським спортсменам брати участь у чемпіонаті світу, що відбудеться з шістнадцятого по двадцять четверте вересня в столиці Сербії Белграді. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну турнір мав приймати російський Красноярськ. двісті тридцять п'ять осіб з Росії та Білорусі пройшли ретельну перевірку особистих даних і соціальних мереж, з яких двадцяти шести особам було відмовлено у допуску на чемпіонат світу через активну підтримку війни або через підтверджену приналежність до Збройних сил чи органів національної безпеки, повідом-, повідомила федерація. Форвард клубу англійської прем'єр-ліги і збірної Норвегії Ерлінг Холланд визнаний найкращим футболістом УЄФА за підсумками сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. На нагороду претендували також його одноклубник данець Кевін Де Брюйне і аргентинець Ліонел Мессі, який в минулому сезоні виступав за французький П С Ж. Найкращим тренером став наставник Манчестер Сіті Пеп Гвардіола. Він лише четвертий коуч в історії, що вигравав Лігу чемпіонів тричі як тренер. Нагороду найкращої футболістки сезону за версією УЄФА удостоєна іспанка Айтана Бонматті, яка з Барселоною виграла жіночу лігу чемпіонів, а зі збірною Іспанії чемпіонат світу серед жінок. В обох турнірах вона була визнана найкращою футболісткою. Саріна Вігман була названа найкращою тренеркою серед жінок. Вона привела жіночу збірну Англії до перемоги у фіналісімі, а також вивела її до фіналу чемпіонату світу. Окрім того, Вігман стала першою, яка вигравала нагороду найкращої тренерки більше одного разу. Минулої неділі увечері збірна України з футболу в передмісті польського Вроцлава Чебениці провела перше тренування в рамках підготовки до матчів відбору Євро дві тисячі двадцять чотири. дев'ятого вересня підопічні Сергія Реброва зіграють проти команди Англії на стадіоні Тарчинська арена. дванадцятого вересня синьо-жовті зустрінуться з Італією у Мілані. Новоспечена чемпіонка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра удостоєна почесного звання найкраща спортсменка серпня дві тисячі двадцять третього року. Найкращим тренером заключного місяця літа поточного року визнано Тетяну Степанову, особистого наставника Ярослави Магучих. Найкращим юним спортсменом серпня дві тисячі двадцять третього року став Нікіта Юданов, чемпіон світу з дзюдо серед кадетів до вісімнадцяти років. Найкращий тренер – його особистий наставник Валерій Юданов.
Лауреати спортивного місяця будуть нагороджені грошовими преміями, ексклюзивними статуетками та пам'ятними плакетками. Свою переможну ходу Ярослава Магучих продовжила і у вересні, на початку якого вона здобула золото у стрибках у висоту на етапі Діамантової ліги у китайському Сямені, що дало їй змогу дочасно відібратися до фіналу сезону Діамантової ліги, що відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого вересня в американському Юджині. Нині у Китаї Магучих подолала планку на позначці два метри два сантиметри, чим повторила найкращий результат нинішнього сезону та оновила особистий рекорд дві тисячі двадцять третього року. Найближчих переслідувачок Лію Апостоловські зі Словенії та австралійку Елеонор Патерсон Ярослава випередила на десять сантиметрів. Ще одна українка Юлія Чумаченко показала п'ятий результат. Інша дніпрянка Анна Рижикова з найкращим часом у сезоні стала п'ятою з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами. Вікторія Ткачук тут фінішувала сьомою. Вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності Іван Футрик, Дар'я Калашнікова та їхній тренер Артем Мороз в складі збірної екіпажу України стали чемпіонами Європи з прибережного веслування на змаганнях, які завершилися у Франції і являють собою екстремальну версію пригодницький біг академічного веслування, що відбувається вздовж морського узбережжя і виходу в море. Традиційна довжина дистанції шість кілометрів. Іноді до програми змагань включається біг від стартової лінії на березі до свого човна, в який необхідно забратися якнайшвидше і продовжити перегони з суперниками вже на воді. На суху повертаються до рідного міста з Ужгорода спортивний клуб «Дніпро-один», який вже наступний матч чемпіонату Української прем'єр-ліги проти Ковалівського «Колоса» проведе сімнадцятого вересня на стадіоні «Дніпро-Арена». В крайньому такому поєдинку турніру у столиці Закарпаття підопічні Валерія Гордова провели доволі прісну зустріч проти дебютанта елітного вітчизняного дивізіону Черкаського ел ен зе. Кризові суперники і не забили, і не пропустили. Нульова нічия і поки що тринадцятий рядок турнірної таблиці у дніпровців, щоправда, у них дві гри в запасі. Збірна університету третього віку Дніпра посіла перше командне місце на шостому міжнародному фестивалі елітньої сеньоріади «Спорт для всіх заради здоров'я», який завершився у Луцьку і зібрав представників різних регіонів України, а також сусідньої Польщі. Вони змагалися у спортивних та інтелектуальних конкурсах. Найстаршою учасницею була вісімдесятишестирічна Любов Джума, яка посіла перше місце у бігу на шістдесят метрів у віковій категорії вісімдесят плюс. Окрім цього, в індивідуальному заліку дніпровці вибороли одинадцять золотих нагород, дві срібні і шість бронзових. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.